Зустрінь новий рік з Дизель Шоу. Ні слова про політику.
Добрый вечер! Мы начинаем! Все мы в ожидании безвизового режима с Евросоюзом. А это значит, что каждый из нас сможет поехать в любую страну Европы. Правда, и европейцы приедут к нам посмотреть на все вот это. О разных экскурсиях в двух столицах Европы знают Марина Поплавская и Яна Глущенко.
Добрый вечер. Я покажу, как проходит автобусная экскурсия в одной из самых прекрасных городов Европы – Барселоне.
А я проведу екскурсію Київ is the capital of Ukraine.
Добрый день, дамы и господа! Наш автобус находится в туристической столице Испании, Барселоне. У вас на сиденье лежат одноразовые наушники, и вы можете выбрать язык аудиогида.
Congratulations, що приїздаєш to Ukraine. Sorry. Но в автобусі щось зранку зламалось, так що сподіваюся, що українську всі розуміють. І не дай Бог, якийсь аудіогад стирить наушники.
Символ Барселоны – поющий фонтан Монжуик от архитектора Буагаса. В едином шоу «Вода, свет и музыка, яркие эмоции вам обеспечены».
Гуляючи по Києву, будьте обережні. Романтичні фонтани від міськводоканалу можуть з'явитися де завгодно. В цих фонтанах гармонійно поєднані вода, паніка, нецензурна лайка всіх, хто їх бачить.
Морской порт Барселоны – торговые ворота Каталонии. С высоты его территория выглядит как гигантский конструктор, состоящий из цветных кубиков морских контейнеров.
Через Київ протікає могутній Дніпро. Порт в нас невеликий, тому контейнери вивантажують де попало.
Движение на улицах Барселоны спокойное и размеренное.
Щоденно на вулицях Києва проходять автоперегони. В них беруть участь маршрутки, таксисти та пересічні скажені автомобілісти.
В Барселоне практически нет пробок. И все благодаря полосе общественного транспорта.
Нещодавно в Києві зробили окремий ряд для громадського транспорту. Це збільшило пробки в 3 рази.
Слева расположено здание мэрии Барселоны. Оно строилось несколько веков.
По легенде, в здании замурован артефакт,
охраняющий его персонал от неправильных решений.
Оце Київська мерія. За легендою, тут знаходиться колодязь, який щорічно поглинає сотні мільйонів бюджетних коштів.
В Европе чиновники ездят на велосипедах и пользуются общественным транспортом.
Це парковка уряду України. За легендою, їх колодязь набагато глибше і виконує бажання.
В данный момент мы въезжаем в новый богатый район Барселоны. Раньше здесь был пустырь, а теперь здесь живут зажиточные горожане. Можете прогуляться.
Це Конча Заспа. Раніше це був заповідник. На жаль, ми не можемо заїхати на територію самого комплексу, але вже звідси чути, як за парканом співає Віра Брежнєва, Потап і все це на різних ділянках.
Мы на главной улице Пассаж де Грасия. Слева мы видим дом Мила, одно из 17 великих архитектурных творений великого Гауди.
Першим по вулиці стоїть один із 17 будинків прокурора Київської області.
История этого дома безумно интересна, уходит корнями глубоко в 19 век.
Цей трьохітажний особняк – це тільки вершина айсберга. Він має ще 5 поверхів під землею.
Время нашей остановки заканчивается, а нам пора ехать дальше.
Треба їхати, поки нам колеса не попротикали.
Мы подъехали к парку Гуэль. Пожалуйста, приготовьте свои фотоаппараты.
Заїжджаємо на Троєщину. Будь ласка, здайте телефони, фотоапарати, годинники, коштовності. Не виходьте з автобусів.
Первая остановка – рынок Бокуэра. Самая большая и древняя торговая площадь города. Здесь представлены Гуччи, Дольче Габбана и другие известные бренды.
Троєщинський ринок. Таких цін на Армані, Габану і іншу хрень нема навіть у китайців. У нас тут гарний агентський, тому автобус чекатиме на вас 5 годин.
В данный момент мы подъезжаем к памятнику ЮНЕСКО «Ла Саграда Фамилия», на строительство которой Гауди потратил 43 года. Это единственное его незаконченное строительство, которое ведется по сей день на деньги спонсоров.
Це Подільський міст.
Це Подільський міст. За час будівництва він вже став пам'ятником київської архітектури. Кошти на його будівництво виділяють і справно, тому закінчення будівництва очікується не в цьому столітті.
Сегодня внутри храма Ла Саграда Фамилия
Проходит международная выставка художников различных религий.
Зупинка Києво-Печерська лавра. Святиня святинь Київської Русі. Окрім богослужіння, тут також кожен день проходить виставка досягнень німецького автопрому. Деякі автомобілі, не інакше як з Божою поміччю, тут демонструються навіть раніше, ніж на Женевському автосалоні.
В Барселоне проходит ежегодный прайд-парад. В дни фестиваля город живет обычной жизнью, при этом на улице можно встретить тысячи человек нетрадиционной сексуальной ориентации.
Київ – європейське місто. До людей з нетрадиційною орієнтацією відносяться дуже толерантно. Мало того, вони володіють недоторканістю та мандатами. І щоденно влаштовують шоу на робочому місці.
Наша экскурсия окончена. Airbus за 30 минут доставит вас в аэропорт.
Панове, якщо хтось опаздує в аеропорт, то за подвійну ціну водій Толік зніметься з маршруту, а наступна екскурсія зачекає.
Накопите денег и возвращайтесь в Барселону.
Завітайте до Києва просто так. Ми будь-яким гостям раді.
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу.
Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас подошел. Дизель шоу. Это шоу для тех, у кого есть телевизор. Дизель шоу. На наши концерты не требуют визы. Дизель шоу. Мы шутим о добром, вечном и милом, а все остальное смотри вне эфира. У нас на концертах всегда многолюдно. Наша любовь, она обоюдна. Напомним для тех, кто сейчас...